Вас вітає Християнська церква Нове покоління Львів.
У багатьох людей стає питання, що таке справжня церква і для чого вона взагалі потрібна тут, на цій землі. Сам Ісус сказав ці слова, що церква – це є світло для цього світу. Практично це означає, що церква – це є носій прогресивного мислення, Божої присутності, Слова Божого. А в чому полягає цінність церкви? Вона полягає в тому, що церква, будучи носієм присутності Божої, цим самим притягує Боже благословіння на цю землю і на цей народ, серед якого вона знаходиться, і де вона є сіллю цієї землі.
Я вірю, що ти народжений згори, в тобі є Святий Дух, в тобі є Ісус. І Він хоче, щоб ти його випустив на свободу. Те, що Він хоче через тебе віддати іншим людям.
Запрошуємо вас в нашу сім'ю, де ви обов'язково отримаєте Боже благословіння.